Мешканці Новоград-Волинської територіальної громади, отже, з настанням весни і сприятливих погодних умов почався ремонт доріг з м'яким покриттям. У нас таких доріг майже 70% у місті, які після зими просто в жахливому стані. Отже, три фірми у нас проводять ці ремонти: це Поліські шляхи, Укрдорсервіс та ЗВЯГЕЛЬ Житлосервіс. Однією з особливостей того, що я побачив в цьому році, це те, що ремонти доріг робляться згідно технології. Я був приємно вражений, адже при відсипці, при грейдеруванні застосовується каток, який після грейдерування не дає з'явитися тим же самим ямам, адже каток їх щільно втрамбовує. Я хочу сказати, що саме таким чином і потрібно робити всі наші вулиці після того, як грейдеруються та відсипаються. Шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади, пишіть свої враження, пишіть, в кого де яка ще вулиця не прогрейдерована, чи ви б хотіли, щоб її прогрейдували. Давайте разом зробимо наше місто перлиною Поліського краю. Дякую всім за увагу.